Добрий день, любі дітки! Квіти супроводжують людину усе життя. Їх можна зустріти усюди. І в парках, і в полі, біля будинків, в лісі і навіть на воді. Але є квіти, які ростуть тільки в лісі, наприклад, лісові дзвоники. Про них є навіть віршик. Послухайте його. Ми дзвоночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день, день. Як пахнуть квіти польові, у квітів також свої долі, цвітуть в некошеній траві, серед колосся в чистім полі. І первозданну цю красу проміння сонячне ласкає, і діамантову росу по всьому полі розсипає. Ці дивні квіти, що ростуть у вільнім сонячнім просторі, в садах і в клумбах, не цвітуть, бо засихають у неволі. Це віршик про польові квіти. У різних країнах люди милуються квітами, їх всі дуже люблять. Ними прикрашають домівки, квітники, одяг, зачіски. Квітами не тільки тішаться та любуються, їх також використовують у лікуванні. Виготовляють ліки та косметичні засоби. Також варять варення з квітів кульбаби та пелюсток чайної троянди. Ще є квіти, які можуть рости тільки в воді. Це лілеї. Їх можна побачити на озері, в ставку, на річці, де стояча вода. Про ці квіти складено багато легенд. Цю квітку ще називають біле латаття. Дітки, а ви знаєте цю сонячну квітку? Це жовте латаття, або ще називають глечики жовті. Вони прикрашають наші річки та озера. Цвіте дуже довго, з травня по серпень. І великі кулясті квіти привертають увагу усіх, хто відпочиває біля водойми. Жовті глечики ростуть у воді на мелині, замулених озерах. Ця рослина внесена до Зеленої книги України, куди входять рослини рідкісні і такі, що перебувають під загрозою зникнення. Ось ми з вами і пригадали квіти, які квітнуть улітку. Дякую за увагу. До побачення, малята!